Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Саньочком залетіли в парний тайкончик, де ми, власне кажучи, будемо будувати свій ресторанчик із суші.
Ой, пацан, це, якщо чесно, буде легендарна тема.
Yes, yes, yes.
Я, правда, не сильно любитель суші, але ресторан у мене буде, понятне діло, сто відсотків краще.
Да, пацан. Ну, в смислі, в тебе буде краще. Ми ж разом робимо суші, ти дурачок. <laughs>
В смислі, не обзивай мене. У мене просто буде лучший ресторан, лучша половина, так сказати.
Ну ладно, ладно, вибач, вибач. До нас ось якийсь лапух прийшов, уже нам мішає, прикинь, з якимось мечем, це вообще шок.
Обалдеть, чуваче, я готовий їх всіх бити.
Диви. Диви, який він лапух, бігає з катаною, а, а убить мене не може. А, ні, ладно, убив. <laughs>
<laughs> Дивись, бо він зараз на мене побіжить.
Ну, то що ж робить?
Він достав катану і вбив мене, ти поняв?
Да, прикинь, жорики які.
Я поняв. Хорошо. Сейчас я быстро прокачаюсь, Дімон. Щас, у мене вже третій дропер стоїть.
В смислі третій, обалдеть, ти швидко понапрокачувався, а мені ці жорики не дають.
Ну я ж казав.
Так а вони мені не дають прокачуватись, поняв?
Так мене вони теж вбивають. Вони мене теж вбивають, поки я пригаю.
Це вообще шок. Тупо нуби смердять.
Телепні.
Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
Так, а де пушка? Carpenter Tool, Plants. Короче, пушка не скоро, да? Диви.
Да, Сань, це ж, це, це шок, да, да, це шок.
Він мене просто ходить вбиває. Я понял. Хорошо, пацан. Щас, Райан, поговорим. Тут є пеци якісь. Щас я. А, надо віни. А, вони віни фармлять, щоб в них швидкість була більша, поняв?
Да?
Угу.
Обалдеть, хто ж би міг подумати.
Щоб пета вдя... щоб взяти пета і щоб бути швидким. Поняв, що вони це роблять?
Еее, здуріть можна.
Да. Так, Дімон, що в тебе по дроперам якось слабо? В тебе три, в мене п'ять.
Оце ж, да, оце ж.
<laughs>
Бо мене мучили, я просто не міг нажимати кнопку і того не міг е, заробляти гроші. Проблема?
Пацан, мене так же само.
Не, в тебе не так, в тебе хоч Кен стояв, тобі нажимав кнопку.
Ні, та я сам нажимав.
Та да, да, розкажеш.
Я тобі відповідаю.
Ні, я тобі не вірю.
Я кущі вже якісь посадив, у мене тут все непогано.
Це файно. Хоча б одна половина нашого з тобою ресторану буде, типу, більш така гарніша, поняв? <laughs>
<laughs> Одна половина буде непогана.
Ну.
З базукою прийшов ти, Райан вонячий! Ти поняв?
Ага. Але він крепкий якийсь лапух, я не знаю.
Я без меча зарізав.
Да.
Жалко, у нас поки що нічого нема.
М-да. Так, що мені таке купити? Опа. Тут можна тепер зажимати Є і по двадцять п'ять баксів получати за те, що ти щось е, готуєш. А, за те, що ти миєш посуду.
Да?
Я поняв. Щас я шефа поставлю.
Ого.
О, шеф у мене тепер чітко все робить. Все, я поняв. Наступні чели, які будуть давати гроші, це шефи. І шефи будуть прям лутати бабету.
Окей, окей. Значить, треба лутати гроші, бро.
Yes. Тут камні з неба падають, чувак.
Ого. Да, прикинь.
Походу на другому поверсі вже вся двіжуха сильна, поняв?
М, ну, мабуть, да, мабуть, да.
Диви, він уже з посохом прийшов, цей Вася.
Ага.
Камні кидає з неба, поняв?
Да. Я вірю.
Я просто з меча буду різати.
<laughs> Найти б ще б його, поняв.
Да. Я ж оцей бігаю і збираю гроші. Все, він достав меч. Один і другий. Вони сюди прийшли, просто з неба падають камні.
Да.
Дімка, мені це не подобається.
Мені теж. Але що ж поробиш?
Це халепа.
Ага. Мене тут уже, дивився, два в мене чефа стоїть. Я по чуть-чуть, по чуть-чуть, але збираю гроші.
Це хорошо. А я думаю, де мені взяти другий поверх?
Ем, а хто його знає?
Угу. Ну я поставив вікно.
Може. Може нам повністю треба прокачати перший поверх, поняв? Обом. І тільки тоді буде.
Може. Я даже освітлення поставив, воно гарне таке.
Ага.
Угу. А я можу твої речі прокачувати, цікаво? Ось сто п'ятдесят доларів стіни. Ні, не можу. Так що я можу по твоїм ходити, значить, все нормально.
Окей.
<laughs>
А то вже думаєш, да, не дай Бог купити його.
Да, да, не дай Бог, куплю тобі там якусь штуку.
Ну, понятно, понятно, ти такий, єврейчик.
У мене, у мене вісімнадцять відсотків, пацан.
Да, вірю. А де ти, де ти ці відсотки знайшов?
А те сіке. А я коли щось прокачую, знизу показується.
А, ну зараз щось прокачаю. Ось, наприклад, платформа має шістнадцять відсотків.
Все, я нашов, я нашов. Оце ти щас платформу прокачав, і там катана сімсот п'ятдесят.
А.
Ось вона. Все, пацан, я пішов їх бити, мені байдуже.
<laughs> Ну давай, щасливо.
Я пішов, найду цих пацанів. Щас їх найду, щас їх найду. Ось вони! Я їх знайшов.
<laughs> О, да, я бачив це.
На! Поняв!
<laughs> Я, я, я це бачив.
<laughs> Іди ж ти сюди, маленький. Я тобі щас покажу одному і другому. Давай, приходьте сюди. Що ти з тим посохом прийшов, на тобі? <laughs>
<laughs> Хорош.
Весело було вбивати пацана, в якого не було нічого.
Нормально, нормально.
Весело було? Тепер сидіть себе тут в базі вонячій. Я вас звідси не випущу.
У мене якийсь є.
Мені байдуже, що у вас там посохи, мечі.
О.
На! <laughs> Я вже три рази вбив його.
Прикол.
Вітра якийсь пустив. Е, поди на нього. Ось оцей Райан. Іди ж ти сюди. О, блін.
Ой. Помер.
Забайтив мене він.
<laughs> Чуть-чуть помер, да? <laughs> Е, це стане в мене.
Так, давай прокачаю якусь штуку. Клінера. О. Так, піду опять їх побиваю.
У мене є посох землі. Отако, обалдеть.
О, нормальна тема. Ну це ерунда, це те саме, що в нього камінь, поняв?
Да, да, я поняв.
Поняв? Вони типа хочуть мене вбити на тому, що вони відкривають. О, диви, вибіг. Ти куди вибіг? Пацан, ти куди вибіг?
А я, а я поняв, написав чат нашим чувакам, хай йдуть убивають червоних. Хай вони їх за, за, задрачують.
Червоних?
<laughs> Да, червоних надо душить, let's go.
Червоних треба душити. О, все, я вбив ще одного червоного. Що, весело тепер? Пацани? Весело?
<laughs> Вони, мабуть, в шоці, чувак.
Пацани? Як, весело?
<laughs> Пацани, пацани, пацани.
Весело, пацани? Пацани, весело? Пацани, весело? А ну, цікаво, пробіжу. Опа! О, блін, мене цей заколов.
Ага, синій наший.
<laughs> Кактус.
<laughs>
Так, ладно, пора, значить, щось прокачати. Наприклад, е, отаку якусь штуку. Що це таке? А, воно стріляє кавунами.
Да, я тільки не, не розумію, як ця штука працює, поняв?
Нормально. А в тебе є воно, да?
Де, де?
Чи я там другий поверх відкрив? О, двері п'ятсот баксів коштують, чуєш?
А де? Як мені їх купити?
М, а треба прокачати стіни.
А, поняв, поняв, поняв. А це треба на вулиці тоді, да?
Ну, ну, це, це дверний пройом. Це двер... Ні, ні, це не на вулиці. Це дверний пройом коштує п'ятсот баксів, а самі двері е, коштують дорожче.
Ой-ой. Я поняв. Ну, у мене просто немає кнопки, я не бачу, де прокачати стіни. Це що таке? Це не то.
Так, о, Райан, Райан, я його вбив. Хе-хе-хе.
Знов?
Да?
<laughs> Нормально.
Йому тут, мабуть, не весело.
Хай тепер чилить.
Хай чилить. Я в хату до нього заліз, зарізав його! Щас я і кента заріжу. А, я помер у нього в хаті якось.
Ну, і таке могло бути.
Я якось помер у нього в хаті, поняв?
Угу.
Я не знаю як, але якось помер. Ну ладно. А, походу, тут лазер був посередині, проходив.
Да?
Угу, отут на полу. І я, походу, наступив на нього. Ну, хорошо, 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 Райан.
Ну. Нічого, нічого, зато вони тепер помирають, поняв, їм тепер не так уже й смішно, вони якось уже й не виходять.
Да. Їм вже не так весело.
<laughs>
Їм уже вообще не так весело. Щось вони вже не приходять до нас.
Ну.
Щось, щось уже геть не так весело, пацани.
Диви, в нас тут кенти теж стоять, поняв, і рот, і ось у черепашки ніндзя ці наші. <laughs> Вони просто стоять, <laughs> запльовують туди торнадо, поняв.
<laughs> Правильно роблять.
Обалдеть.
О, диви, диви, диви. Здорово, Райан. У, вбив мене камнем, прикинь, він навчився вбивати, але в нього геть мало хп осталось.
Да. Ну він від мене втік.
У них просто бабла більше, і вони можуть нові пушки попробувати пооткривати, а які можуть бути дійсно сильніші. Ну, катана поки що must have.
Да, катана то прикольно. А, я поняв, як це працює, Сань, поняв?
Що саме?
Коро- коротше, оці двері як працюють. Типу, я ось ото свої відкрив, поняв? І по моїй частині кенти можуть ходити, але як тільки він ось зайде на твою частину, то він зразу помирає, бо в тебе двері закриті.
Угу. А, значить, я поняв. Значить, в базу краще до них сильно не залазити.
Да, диви, зразу помер.
Бо якщо я буду в нього. Бо якщо я буду в нього в базі, то він закриє двері, допустим, і я там помру.
Ну, по ідеї, напевно, так.
Угу. Значить, їх можна бити, ну, на вулиці.
Ну, да. Так, у мене появилась кнопка Second Floor. Непогано. Мені це вже подобається. А я бачу, ти там розлікаєшся, да? <laughs>
Да.
Я так і поняв. Ну, прийду щас до вас тоді.
Ми тут валим Райана.
Правильно, правильно.
Я його вбив.
Let's go, let's go. Диви, він даже лівнув!
О, Райан вийшов!
Він вийшов!
Він вийшов!
<laughs>
<laughs> Вони вийшли просто, бо ми їх задушили з тобою, Дімон.
Хорош, хорош. Туда їх, нуби.
А це ми правильно зробили.
Ну?
Блін, земельна каменюка мене задамажила твоя.
Ні, то це, напевно, не, не моя каменюка.
А, хтось мене задамажив тоді. Ну ладно, ладно. То таке, то байдуже. Головне те, що пацики то вийшли.
Ну де.
Сикунці.
Все, помста є, хороший настрій є, що ще треба? <laughs> Правильно.
<laughs> Та нічого.
Відбудовувати, Саньочок, наші наступні конвейери. Бо я бачу, ти тут прям тако нехило прокачуєшся.
Ну, я помаленьку, потихеньку, звісно. А ти як думав, я ж казав, що в мене буде заклад краще.
Ну, та й нормально. Та в смислі в тебе, це наш заклад, чуваче.
Чуваче, все-таки, ну, як не крути, тут є моя й твоя половина.
І що?
У нас є дві різні кухні.
Ні, вони не різні, вони однакові, вони наші.
Ні, вони дві.
Да.
Одна на моїй половині, одна...
Вони дві, вони наші. Це суцільний ресторан, подивися, чуваче. От вийди на вулицю, подивися.
Ні, що тут дві двері тоді? Чого, коли ти впускаєш когось, то він може ходити тільки по твоїй стороні.
Щоб до нас не приходили і не вбивали, що ти не поняв? Чувак.
Пацан.
Давай, давай, розкажеш.
Пацан.
Пацан.
Чуваче, я відкрив якийсь обі-портал. Obby for cash. Опа, я пішов проходити.
Опа. А ну подожди, да я зайду теж в ті портал. Опа, опа, опа.
Ти з мого портала гроші будеш фармити? О, я получив п'ятсот баксів і один він.
Ну да.
Ось звідки віни беруться. А я думав, це треба вбивати людей.
Ну п'ятсот баксів це якось так собі. Не прям я б сказав би, що.
Ну, а я можу ще раз?
От віни це.
Ні, шістнадцять секунд надо.
Віни це прям, да, штука потрібна, потужна, you know.
Yes.
Але в цілому.
Опа. Чуваче, де що в мене є?
Ой-ой-ой. <laughs> А ну, а ну дай потрогаю, пішли.
Ого.
Пішли, потрогаємо штучку.
Нові червоні.
<laughs> Іди сюди. Іди сюди, сказав. Дай, ну я просто протестую, що ти. Пішов. Ти мене камінюкою вбив.
<laughs>
Обалдеть, що це таке? Са... Ну, просто свої своїх же ж убивають, це жесть. А потім називай тебе другом після цього. Ти мені в, в спину ніж. Як ти попше посмів?
Якось ця коса не дуже.
Дам?
Угу.
Буває.
О, от каменюка нормально попав і дав плюх.
Попав убив, да? Камінюка нормально.
Yes.
Піду і я камінюку покидаю. А ну.
Ладно, втомився я кидати, у мене чотирнадцять тисяч на балансі, пішов я купляти нові пушки.
Да, я об свою камінюку ж помер.
О, оце класна штука! Оце класно!
Яка? Покажи, покажи. А, сюрикени? <laughs> Ну вони якось у тебе вниз сильно падають, бачиш?
Да, сразу.
Якось таке. А може затримай кнопку, поняв? Типу, як натягни.
Да.
Да, щось, звісно, таке. Наче і є якась зброя, наче й трохи якась вона така, безкотова.
Я не можу цим сюрікеном попасти.
Цілься краще. <laughs>
Чуєш? Не блатуй.
Чиш-чиш. Чиш-чиш.
Ти взагалі мої пушки ходиш береш.
Да. А ним потому що, поняв, ну його не зажимати треба. А треба подождати, поки він тебе зарядиться, поняв?
А що?
Він тебе починає з таким зеленим горіти, і тільки тоді його треба кидати.
Угу.
Ну він такий, у нього невеликий damage, він такий якийсь, не знаю, смердячий.
А.
Він не прям жорсткий, поняв? О, ця штука цікава, ну дай покажи.
О, це цікаво, чуєш?
Ой-ой.
Вона медленно летить.
<laughs> Ну, вообще, да. І непонятно.
О, ну попав.
І не, я не понімаю поки що, що це таке. А, ну він горить, диви.
Я по ньому попав.
Він горить.
Я по ньому ще раз попав.
Ой-ой-ой. А ти як другий раз попадаєш, він вообще бистро горить. Він прям за секунду, диви.
Да, вбив його.
Він прям за секунду пропадає. <laughs> Так, у мене є гроші. А я, я ще й загорівся. Ти ж і по мені накидуєш.
<laughs> Пацан, а ти що, думав, це мій бізнес буде?
Це шок. Я зараз горю. Я зараз горю. Що ти таке наробив?
Ей, пацан.
Е, пацан.
Ей, не гори. Так, куди ти стріляєш? Пожди, дай я тут попрокачую штуки всякі. То, що ти нічого не прокачуєш, це не значить, що я не хочу нічого прокачувати.
Ні, ти не хочеш нічого прокачувати тепер.
Я хочу.
Думаєш?
Десь я все прокачав.
<laughs>
Поки ти по мені стріляв.
І шо?
Гамнюк ти.
І шо? Та мені байдуже, поняв?
Ти ішак, поняв?
Не, ти ішак. А ти знав, що ішак це осел, типу?
<laughs> Да, тільки домашній.
Да? А звідки ти знав?
Угу.
Я знаю, звідки ти знав, бо ти ішак. <laughs> Да!
Нє, бо я загуглив.
<laughs> На який Google тобі? Ти ішак, ти не знаєш, що таке Google.
Ти якого чорта в мене в порталі пригаєш, ти?
Я в свому пригав, іди в баню, я поставив.
Що ти розказуєш, та твого нема.
Подивися, ну. А є мій портал, подивися, ну бас.
Ти нуб. Нема в тебе порталу.
Подивися, лапух.
То лапух, я лапух?
Ти лапух? <gasps> Я поставив на третій поверх штуку, обалдеть. Але все-таки мені до, до цих пір цікаво, як працює оця коса. Що це, що це, що, що це таке?
Не знаю.
Пішли подивимося. Ну вона прям з плюхи вирубає, да?
Я не знаю. Я просто ходжу всіх підпалюю, чуєш.
Ні, вона не з плюхи вирубає. Вона якась така.
Не сплюхи?
Ні, вона безтолкова.
Слабенька, типа.
Ну, типу, да. Не поняв я, в общем-то, як вона працює.
А я всіх попідпалював.
Хорош. <laughs>
Yes, пацан, yes, yes.
Yes, yes. Пацан, пацан.
Я оце всіх впустив, а потім поняв, що це ж вони будуть цей, брати пушки мої.
Що? Ну да.
І мене пробувати вбити ними. Того я їх всіх побивав.
А зо мною вже червоні біжать, прикинь.
Які червоні?
Ну такі червоні.
Нові червоні?
Да, один уже і згорів.
А я просто... Я просто купую всякі приколи.
Піді мною, поняв.
Суші дропер десять тисяч. Ну, може йти.
Що, вони погоріли всі? <laughs> Я просто попідпалював їх.
Ну. Правильно зробив, пацан.
А що вони? Вони самі прибігли, я нічого.
Yes, yes.
Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. В принципі, побудували отакий ми суші барчик. Як тобі враження, Саньок?
Дімончик, барчик тема. Я ще й поняв, що коса стріляти вміє.
В смислі? Як?
Диви, як я вмію, дивись, дивись, десь на мене.
Ану, ану, ану. А! Вона так працює? <laughs>
Да, її треба зажимати.
Обалдеть.
Хе-хе.